Сергій Носенко. Про сміливого зайчика. В казковому лісі жили собі мирно зайчики і їжачки, ховрашки і різноманітні пташки. І все було б добре в їхньому житті, якби не з'явився у лісі лютий ведмідь. Хто зна, звідки він прийшов, але оселився тут надовго. Збудував собі хатину з міцних гілок дубу та поставив піч, щоб взимку було тепло спати. Та хай би й жив собі, але вдався ведмідь звірів ображати, любив капостити і користувався тим, що ніхто з маленьких і слабких йому не може нічого зробити. Отак було й одного сонячного ранку. На одній з галявинок сиділо зайченятко і будувало іграшковий палац з маленьких гілочок. Добре йшла робота, залишилося тільки дах зробити. Зайченятко задоволено посміхалося, уявляючи, як запросить поглянути на палац свою маму і своїх друзів. Аж раптом затупало, загиркотіло. То ведмідь лютий знову вийшов гуляти і капостити. Ледве встигло зайченятко у кущах сховатися, як ведмідь вийшов на галявину, огледівся і зі сміхом розчавив величезною лапою іграшковий палац.
Ой!
Зойкнуло маля і заплакало. Все в сльозах прийшло зайченя до мами.
Що зробиш, синку?
Погладила зайчиха сина по голівці.
Важко нам, та нічого ми не вдіємо. Всі так живемо і будемо жити. Але, мамо,
ніяк не заспокоювалося зайченя.
А якщо він завтра прийде і наш будинок розтрощить?
Зітхнула зайчиха.
Ай, будуватимемо новий, нічого не зробиш.
Раптом з вулиці почувся лемент. Здається, всі звірі лісу одночасно закричали. Зайці кинулися на двір і побачили страшне. То ведмідь руйнував яблуневий сад, за яким так доглядали їжачки.
Ну все, більше так не можна, вирішило зайченя. Того ж вечора воно зібрало всіх своїх друзів, зайченят, їжачків, ховрашків і пташок. Малі говорили про щось до самої ночі. Наступного ранку ведмідь вийшов зі своєї хатини і завмер здивований. Перед його будинком зібралася сила-силенна зайців, а вперед виступало мале зайченятко і запищало щосили.
Забирайся з нашого лісу, не хочемо тебе тут терпіти.
Що? Заревів ведмідь, аж трусячись від люті. Ви так зі мною, ну я вас. Зараз піду та візьму дрючка і провчу вас, косоокі. Тільки розвернувся, щоб зайти до хати, аж тут налетіли на нього з усіх боків пташки і давай клювати. Хто в око ціле, хто в носа. Відмахувався ведмідь, та куди там? Нічого не вдалося, тільки й ревів люто. Навпомацки зайшов до хати, потягнувся лапою за величезною палицею і знову заревів від болю, бо там, де була палиця, зараз лежало кілька їжачків. Вони настовбурчили гострі свої голки та так накололи лап ведмедеві, що той і думати забув про помсту. Хотів було сховатися ведмідь від розлюченої звірини на піч, а печі вже не було. Спритні ховрашки на його очах винесли з хати останні цеглини. Побачив це ведмідь, образився страшно, розлютився та й пішов, куди очі дивляться, на шляху дерева ламаючи. Більше він до лісу не повертався. Кажуть, оселився десь світ за очі і нікого в житті вже не займав. Ось так сміливе зайченятко і інші лісові мешканці показали, що гуртом та дружно можна будь-яке зло здолати. Читала Тетянка Ваценко для проекту «Казочки для сонь».